Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Отака у мене капуста на даний час уже. Сорт Агресор. Хороший сорт досить, мені сподобався. Капусти вже такі великі, порозростались. Потрошки ніби вже закручують головки. Де-не-де шкідники її трошки під'їли, але це не критично. Білокрилки нема. Таке де-не-де бачу, зустрічаються гусениці, але я її обробляв інсектицидом від шкідників. Думаю, мають її захистити. Трави майже нема, тільки ріпиця проростає. А так в основному поле чистеньке, гербіцид спрацював добре досходовий. І отакий обзор капусти Агресор. Вже будемо бачити по осені, який буде результат. Вирощую я її перший рік і вже хочу подивитись, наскільки воно буде ефективно. Вирощую її під поливом в рядочках 60 см ширини, два ряди йдуть. Капуста від капусти приблизно 30-35 см і одна капельна лента йде. Цього року у нас засушливий сезон практично, то я поливаю її щодня. На цілу ніч включаю полив і до ранку воно її так якраз файно площу проливає на дві сторони. Так що були два рядки мокрі. Тут натягнув по кругу таку сітку, захист від зайців, бо під'їдали мені капусту. Трошки в нас їх розвелось і заходили з початку сезону, коли ще була розсада, під'їдали. Тому її так загородив. Ось такий короткий обзор такої капусточки. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока!